Оце ви бачите, вігна у нас Людмила, стрючок до двадцяти сантиметрів. Ну, ще він ростет, казав. Вона вігна сама, підв'язувати її не треба. Витка вона, вона розгалужується широко. Садимо її на сімдесят, мінімум це шістдесят сантиметрів. Густіше не можна, бо вона може як кращі землі, і ще вона буде розгалужена. І коли вона цей, тоді погано буде збирати. Їдять як спаржеву квасолю, оце отакі ці, коли ще немає насіння. Ну це вже зав'язується насіння, це вже пізніше. Ми взагалі сіємо, ми в квітні сіяли. Оце тут, ну, по погоді дивимося. Травень можна сіяти теж, ну ми після п'ятнадцятого-двадцятого квітня можна вже висаджувати всі вігни. Трошки. Бо як обичну квасолю її пізніше, ну ця витриваліша трохи, можна її раніше. Ну, дивитися кожен рік. Ну, якщо сіяти навіть її в перших числах травня, так вона дозріває, все нормально. Звичайною квасолю, якщо вігну порівняти, ну, любу, любі сорти вігни порівняти, вона трошки витриваліша, ніж обична квасоля. Якщо навіть мороз, так ця ще виживе, а та вже ні.
А по врожайності?
А по урожайності, дивіться, як вам, вам як сказати, ця квасоля, що її можна, вігни оці, її можна як спаржеву їсти іще. А обичні квасолі, там вони стрючок такий із прожилками, між тим з волокнами. Так оце її при, при цей. А так урожайна вона.
А якщо
Тільки просто її, її, ще скажу, е, діло в тому, що її комбайном не обереш, бо вона дозріває не вона. Її таки ручна робота оцій.
єдине, що прищіпують ще вігни, кажуть, що це впливає якось на врожайність.
Ну, ми не, ми не, прищ, ми не прищіпуємо ні вігн, ні огірків, нічого.
І вігна, вона можна збирати весь сезон чи ні? Тобто в неї розтягнутий термін, так?
Дивіться, ось якщо на, як спаржеву, збираєте весь, на насіння теж поспілу, ну, не одна насінинка, так, вже трохи масово. Пройшли, позривали на насіння. Пройшло там днів три-чотири, вона знову дозріла, знову зірвали її. А як спаржеву хто як хоче їсти, вона просто буде вкусніша, чим така обична. Ну, такі стрючки, де насіння нема.
Знаєте, на що я звернула увагу? У вас там за вами, от я бачу, там квіточка. Я так розумію, що коли ви збираєте врожай, вона повторно зацвітає, тобто вона здатна давати другий врожай.
Да, ц... Дивіться, вона другий урожай не дає, просто одна дозріває, та цвіте, та те, та те, аж поки вона зовсім не погибне оця квіт... рослина.
Так що одна цвіте, чого період його такий більший період плодоношення, і його не можна комбайном. Коли одна вже насіння зав'язалась, то ще цвіте, це ж на одній рослині, якщо взяти. Та цвіте, та насіння, і це тако. Ось видно. Бачите? Ну, її підв'язувати не треба. Тут вже насіннячко йде, тут вона цвіте і ще буде далі. Бистрій вариться вона, якщо взяти квасолю вже на самі квасолинки, вариться бистріш у ну, супі, борщі, там, куди варити, і вона трошки смачніша. Коли вариш суп з однієї квасолі, воно таке, наче не відчуваєш її, а в другій от відчуваєш сам смак цієї квасолі. Оце у вігнах так відчуваєш ти, що дійсно ти їсиш квасолю таку. Так як і в таких в одних є, в одних нема такого вкусу. Насінини, то вони просто відрізняються саме від себе в сорти. Ну так на смак я б не сказала, що якась та чорна, а та червона, і вона відрізняється між собою. Ну, мені здається, що такого відмінності таких немає.